Себе громаді та депкорпусу презентували кандидати на високі посади в мерію. Просто там їм влаштували співбесіду. Кілька годин представники політичних сил у міськраді та громадських організацій слухали резюме охочих бути у виконкомі. Такий круглий стіл є новою спробою знайти компроміс між радою та активістами. Місця у виконкомі вони ділять не поділять вже місяць. Сперечаються через те, скільки у виконкомі має бути представників громадських організацій і на яких правах.
Ми все-таки будемо підтримувати ініціативу «Батьківщини» п'ятдесят відсотків представників громадських організацій на громадських засадах і п'ятдесят відсотків представників депутатського корпусу на постійній основі.
Персональний склад виконавчого комітету Сергій Одарич пропонує, він бачить в такому вигляді: Одарич Сергій Олегович – міський голова, Кондратенко Андрій Олександрович – секретар міської ради, Вакуленко Владислав Володимирович – перший заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, Гончаров Юрій Андрійович, Ільченко Олександр Анатолійович і Кудрявцев Микола Сергійович – це три заступники міського голови.
Коли міськрада візьметься за кадрові питання, наразі невідомо. Попередню сесію, нагадаю, зірвали самі активісти разом із меровими опонентами.